Доброго дня, шановні! Мене звуть Марія Глібівна Соколова і я лікар-акушер-гінеколог. В Мірумі я працюю на посаді завідуючої жіночої консультації, і мої додаткові фахи – це гінекологічна ендокринологія, це патологія шийки матки, це запальні захворювання гінекологічні, це ендометріоз, різні розлади порушень менструального циклу, це непліддя до етапу екстракорпорального запліднення, це доброякісна патологія молочних залоз, дитяча гінекологія, але мої улюблені теми – це пренатальне спостереження, спостереження вагітності, це підготовка до вагітності або планування сім'ї, і це лікування звичного невиношування вагітності. Я а, хочу сказати, що лікар – це такий фах, коли людина має весь свій час удосконалюватись, вона має навчатись, тому що медицина розвивається дуже швидко. І всі наші конгреси, конференції, стажування, навчання, дискусії професійні, вони присвячені одній і тій самій меті, щоб ми могли вам надавати найсучаснішу, найефективнішу, найякіснішу медичну допомогу, консультування, профілактику на світовому рівні, але у власній країні і без будь-якого мовного бар'єру. Якщо ви е, досі вважаєте, що похід до гінеколога – це щось таке жахливе, і вам важко примусити себе це зробити, будь ласка, зверніть увагу на фахівців нашого відділення клініки MIRUM. Я сподіваюся, що ви зможете позбутись багатьох бар'єрів у спілкуванні з гінекологом. Я сподіваюся, що ви вибудуєте відносини з лікарем, який з вами на одній хвилі, який для вас зрозуміло пояснює, що з вами відбувається, чому відбувається, як краще вийти з ситуації, яка склалась, якщо це є хвороба. І навпаки, що зробити, щоб запобігти їх виникненню. Тому зверніть увагу на те, що в Мірумі відкритий запис, у нас досяжні онлайн-консультації, якщо ви маєте бажання отримати другу думку, чи зараз знаходитесь за кордоном, і вам потрібна інша думка фахівця з вашого питання. Будьте здорові, приділяйте собі увагу, не лінуйтесь знайти час один раз на рік відвідати лікаря-гінеколога.